Коротше, як в цій машині заряджати телефон?
А в, а у чому проблема?
Допоможи мені, будь ласка.
Ну ж.
Тому що там є ю ес бі вихід.
Ну, он я бачу ю ес бі-шечку одну.
Так, але це дуже повільна зарядка. В мене нема стільки часу.
Ну, так купи собі якусь швидку зарядку.
Що?
Ну, наприклад, он baseus, тримай. Це швидка зарядка сорок п'ять ват. Який в тебе телефон?
Це підійде на мій Google Pixel вісім Pro. вісім Pro.
Вісім.
вісім Pro. Google Pixel вісім Pro.
<laughs> Так, підійде.
Він точно?
Він підтримує пі пі ес, Power Delivery. Коротше, а давай запилимо огляд, а, на цю зарядку.
Давай перевіримо.
В тебе є куди її втикати?
Так, там є. Ні.
Ну, так давай, давай, беремо зараз цю зарядку і робимо огляд. Хлопці, на каналі Технозон Україна.
Це мені
Поїхали. Опа! Ну що, baseus відкриємо. Дивіться, яка коробочка. Лисиця, що ти з нею зробила?
так вийшло.
Що ти з нею зробила? Ти вже лазила туди.
Ну, трішки.
Трішечки, а на чого? Навіщо? Ти, ти, ти нічого в неї, ти нічого в неї не розумієш.
Мені дуже хочеться гратися. Я хочу вже юзати її.
Боже ж ти мій, лисиця, ну що ти ото таке? В мене коментарів нема, що це?
Це швидка автозарядка.
Що з нею таке? Вона була, вона була запакована. Що це таке?
Коли? Коли воно?
Ну, мені це теж цікаво. Коротше, хлопці, ну давай, а ну давайте, зараз, зараз перевіримо. У лисиці є одне таке, одна така фішка. Коли знімаєш плівочку, вона видає якісь незрозумілі звуки. А ну давай. <laughs> А ну давай ще раз. Чули?
Навмисно двічі.
Чули? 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 Вона починає важко дихати і щось в неї, вона красніє трохи. А, щось, щось у нього з пле-, з плівочками є якась асоціація. Дивіться, а, якісний матеріал. А, це якийсь дуже-дуже прикольний пластик.
Вона пружна?
А?
Пружна?
Так, дивись, тут, а ну, спроб, от спробуй. Воно все зроблено дуже-дуже якісно.
О, важко мені.
А, тут в нас Type-C-шечка, тут Type-A, є Type-A на Type-A. Ну, зараз ще на AliExpress подивимось на варіації, на тему, скажімо так. А, також, також тут є в нас індикатор. За-, зараз давай під'єднаємо і покажемо хлопцям, що тут ще є, і ще натикаємо туди проводів, для, дротів для того, щоб вже тестувати.
Моє це плівочки, а твоє це тикати, я зрозуміла.
Коза. Так, а ну давай.
Ти...
Давай, тримай.
Тримаю.
Якось. І вставляй.
Оп. Вставляти це теж не моє.
Давай. Не твоє?
Ні.
Зовсім не твоє. А ну.
А
Опа, бачили? В нас з'являється індикація. Ти, до речі, вже не перший раз вставляєш її е, доверху е, лапами, скажімо так.
навчи мене, як вставляти правильно.
Та ні, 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 то не до мене.
А, дивіться, зараз вольтаж у нас тринадцять і п'ять, тринадцять і шість. Це нормальний показник для заведеного авто. Якщо я зараз вимкну автівку, то він повинен впасти від дванадцяти до, е, там, скільки там? Ну, та зараз подивимося.
дванадцять чотири повинно бути. Це ідеальний стан.
Ідеальний стан дванадцять і п'ять. Е, ну, це класно заряджений акумулятор, нормально все. Але якщо тут показує вам менше, ніж дванадцять, то зверніться вже до, скажімо так, а?
Тиба, тиба, ідеально. Ідеально.
Та ладно, то е, вам потрібно буде звернутися вже до акумуляторщика чи до електрика. Коротше, давайте переходимо на AliExpress, а потім повернемось вже з тестами. Ну і що, ми з вами на AliExpress, саме там, де я його купив для нашої лисиці. Baseus сорок п'ять ват, ми бачимо, є різні типи. Є в нас два Type A, є в нас Type C на Type A. Є ось такого трохи іншого кольору. А тепер давайте трохи подивимось, які стандарти зарядки він підтримує. Так, ну, два типи, звісно, поїхали. Два порти Type A, якщо брати сорок п'ять ват, шість ампер максимально, Quick Charge три, два, S C P, F C P, A F C, M T K, P E. І тут ми бачимо, що в нас тут йде, бачите, до двадцяти вольт два двадцять п'ять ампер, від чотирьох і п'яти до п'яти, від чотирьох і п'яти вольт, від чотирьох цілих п'яти десятих вольт п'ять ампер. І на іншому порту те саме. У варіанті два порти ю ес бі це буде п'ять вольт шість ампер. І в нас тут є приписка така прикольнюча, що е, занотуйте собі, що двадцять вольт чи п'ятнадцять вольт, ну тут немає п'ятнадцять, п'ятнадцять є у варіанті з Type-C, буде працювати лише на траках з... Що це?
Ти запропонував занотувати.
Та йди звідсіля. <laughs> Задовбала лисиця. І а, вона, коротше, <laughs> вона, коротше, ти, ти знаєш, куди дупу, блін. Казан. Ні, лисиця. А, ладно, і коли працює два ю ес бі-порти, вони будуть працювати у варіанті п'ять вольт шість ампер, а якщо занотувати, то вам занотувати треба наступну інформацію, що двадцять вольт чи п'ятнадцять вольт у таких зарядниках буде працювати лише на траках чи на автобусах, де в нас стоїть, де в нас автомобільна система двадцять чотири вольта. Де в нас є двадцять чотири вольта. І у варіанті ю ес бі Type-C, саме ту, яку я купував, у нас е, теж сорок п'ять ват, на Type-C Quick Charge чотири плюс, е, є пі пі ес, Power Delivery три нуль, на ю ес бі Type A Quick Charge три нуль, Quick Charge два нуль, ес сі пі, ай еф сі, ай еф сі і ем те ка пі е. І, звісно, є е, такий самий варіант того, що п'ятнадцять і двадцять вольт буде на двадцятичотирьохвольтових траках. А максимально вона підтримує від чотири і п'ять вольт п'ять ампер до двадцять вольт два двадцять п'ять ампер. Ну, звісно, ми отримуємо з вами максимально у звичайній автівці дванадцятивольтовій дванадцять вольт три ампера.
У режимі Type-C плюс ю ес бі один за, за, е, сумісної зарядки буде п'ять вольт шість ампер. шість ампер. Хочу вам ще показати отакий прикол. Тут є в нас інформати-, інформативне таке віконечко, коли воно показує, що якщо менше дванадцяти вольт, то вам потрібно вже там з акумулятором що зробити. дванадцять тринадцять і два вольта, о, якщо не стартувавши, не стартував дв-, двигун, то це в нас, е, нормальний показник. І від тринадцяти і три до чотирнадцяти і вісім після старту двигуна це теж нормальний показник. Також він може показувати і, е, вихідний заряд, е, ну, вихідний вольтаж і вихідний ампераж. Будь ласка. Є в нас захист від, о, перегріву, є захист від перезаряду, є захист від великої потужності, від, від різноманітних моментів, від короткого за-, замикання. Коротше, це безпечна, прикольна зарядка. А, ну, тут вже вони там пишуть безліч якоїсь фігні, розписують, які кольори є. Aurora Blue. Хто хоче бути Ауро? А ти хто у нас, лисиця? Ти у нас Magic Red чи Aurora Blue?
Голосую за Аурору.
Аврора Blue. Бля. О, Аврора, бля. <laughs> Ладно, коротше, пішли до автівки. Будемо дивитися, що то за зарядка. Дивіться, на... набираю дванадцять вольт. Знаєте, що зараз я тестую? Я зараз тестую, скільки ватт максимально вона може віддати через Type A порт. Це теж швидка зарядка. Дивіться, додаю навантаження, навантажувач увімкнули. Зараз у нас скільки? двадцять два вати, двадцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, практично тридцять сім ватт. тридцять сім ватт.
Тридцять сім. Тридцять дев'ять, ого.
сорок ватт. Та ладно, слухайте, сорок ватт. сорок ватт, це факт. А тепер давайте подивимось, які швидкі е, протоколи швидкої зарядки в нас підтримує е, саме Type A порт. А потім перейдемо до Type-C. Давайте автодетект. Е, бачимо, в нас тут є і бі сі один два. Е, далі Quick Charge пішов другий до дванадцяти вольт. Quick Charge третій до дванадцяти вольт. І в нас виходить а, саме до дванадцяти, бо це не трак на двадцять чотири вольт, вольтову систему живлення. Samsung ей еф сі до дванадцяти вольт. Це дуже прикольно, можна Samsung заряджати двадцять п'ять ватт, бо вони сорок п'ять беруть, наприклад, ультра тільки від офіційної оригінальної зарядки з звичайної розетки живлення. Далі ес сі пі, еф сі пі, ем те ка, є Samsung звичайний п'ять вольт два ампера і бі сі протокол теж є. Прикольно, Type A в нас чесний. Ми е, Ну, тут знаєте, що ще залежить? Ви можете сказати там, а де ж сорок п'ять ват? сорок п'ять – це сумарна потужність обох портів при е, якихось умовах. Зараз ми на одному порту отримали через Quick Charge сорок ват. Давай, перемикай, лисиця, на Type, на Type-C. Дивіться, тут ми відразу бачимо, що у нас є Power Delivery до дванадцяти вольт три ампери. Ну, звичайно, ми не можемо е, сказати, що тут є двадцять вольт, бо це не двадцятичотиривольтова система живлення автівки. Давайте оберемо дванадцять вольт. Все, воно акцептувало, дванадцять вольт дало. А, три ампери додаємо потроху, потрошечки додаємо нам ось такий варіант. Скільки зараз там? двадцять. Так, двадцять п'ять ватт. Ну, двадцять п'ять ватт, хлопці, на Power Delivery воно нам дало. А ну, давай ще трошечки. двадцять сім. Ну, двадцять сім. Ми максимально отримували двадцять сім. Тут, тут я не можу нічого сказати. Скільки ми не тестували, двадцять сім – це максимально, що ми мали. Правильно, Лисиця?
Правильно, правильно.
Так, тепер давайте автодетект усіх протоколів. І бачимо, що максимально, що може видати воно Power Delivery дванадцять вольт три ампера тридцять шість ватт, це теоретично. Power Delivery два підтримує. Підтримує Samsung п'ять вольт два ампера, бі сі один два протокол, Quick Charge три два до дванадцяти вольт, Samsung ей еф сі дванадцять вольт, еф сі пі дванадцять вольт і ем те ка пі е один, пі е два нуль. Слухайте, досить прикольний зарядник. А ну давай мені цей зарядник і зробимо вже висновки. Дивіться, яка ситуація. Справа у тому, що ви можете сказати, а де ж сорок п'ять ватт? А я вам скажу, сорок п'ять – це сумарна потужність зарядника при певних умовах. Ми отримали сорок ватт на Type A через Quick Charge. Ми отримали двадцять сім ватт на на Power Delivery третьому через Type-C. Поясню, справа у тому, що ви можете, що ви можете заряджати? Ви можете заряджати будь-що. Була б двадцять чотири вольта, було б набагато більше ватт, і ми б отримали сорок п'ять чистих, звісно, сорок п'ять чистих. Але у такому варіанті ми можемо заряджати, наприклад, Samsung з базовою швидкою зарядкою двадцять п'ять ватт. Ми можемо заряджати, лисиця може заряджати свій Google Pixel вісім Pro. Вона також може заряджати свій там iPhone п'ятнадцять Pro Max, бо він бере скільки там двадцять п'ять до там, тридцяти, скільки, до тридцяти ватт може брати швидкої зарядки, і цього вистачить для такого варіанту. Звісно, там якісь Xiaomi за сто двадцять ватні, вони заряджаються на сто двадцять ватт, звісно, тільки, тільки при умовах там стаціонарної якоїсь е, специфічної зарядки. Тож, це чесна зарядка, розрахована і на дванадцять вольт, і на двадцять чотири вольти.
І, звісно, канал Технозон Україна рекомендує таку зарядочку. Я розмістив у опису під цим відео посилання на неї. Звісно, крутелезна зарядка. І я... А що ти мені показуєш? Що, що? <laughs> Щось там лисиця бавиться з коробочкою. І, звісно, ще посилання на ці ві те ер ен, на тестери закинув теж у опис під цим відео. Рекомендую. На все добре.